Привіт! Вітаю вас на моєму позитивному каналі. Давно ми не бачились з вами, не було мені що сказати. <laughs> Зараз кінець року, всі підводять підсумки, народ відпочиває. Цікава така фішка, може, ви не знали про неї. Німці називають час з 24 до 31 zwischen den Jahren, між роками, да? Zeit zwischen den Jahren. І навіть коли зараз на роботі розмовляємо, колега каже: «Bist du zwischen den Jahren beim Arbeiten oder bist du zu Hause?» От прямо такий вираз є. Да? Спитайте в себе, до речі, на курсах, що ваша вчителька скаже, наскільки використовується оцей вираз zwischen den Jahren. Тому я вирішила також між роками поговорити з вами про те, що відбулося між 1 січня і 31 грудня з нами усіма. Який процес трансформації ми пройшли, як завжди, з точки зору позитиву. Оскільки трансформації – це зараз те, що відбувається з нами кожен день, чи ми цього хотіли б, чи не хотіли. Як завжди, в мене є список, по якому я працюю. Я така структурована людина. До речі, ще така цікава штука. Є поняття як Rauhnächte. Рау або Рунехте – це стара німецька мова. Вони називаються нічийними ночима або ночима між роками. Також це з 24 грудня до 7 січня. Це магічний час, їх 12 ночей, і кожна ніч відповідає за певний місяць. Час для того, щоб підводити підсумки, починаючи з святого вечора 24 числа, кожен місяць опрацьовується, є певна ідея. Ви знаєте, що 22 грудня буде сама коротка, вибачте, сама довга ніч і самий короткий день. День зимового сонцестояння, якщо не помиляюся, так воно офіційно називається, це диво. І це той час, коли все буде темне, темрява. Чому, от дивіться, ввечері, зверніть, до речі, увагу, коли ви йдете, що світло горить. Чому? Щоб запалити надію, щоб добрі сили перемогли. Тому моє позитивне відео про те, чому ми навчилися протягом цього року, які зміни відбулися, позитивні, і давайте зробимо це разом. Будь ласка, пишіть в своїх коментарях, що ви зрозуміли для себе. Перше, я думаю, що за цей рік пересіялись люди. От мені захотілося взяти це слово «пересіялись», оскільки ті, хто приїхав до Німеччини ще минулого року, і спочатку все було хаотично, так? Німеччина не знала ні як приймати біженців, куди їх оприділяти, взагалі був настрій. От ви бачите, як змінюється настрій і Європи, і німців, і відношення. Але от цього року ті, хто, скажімо, не витримав, так, німецьких законів, співпрацю з джоб-центром або співпрацю з Що в нас там? Agentur für Arbeit, кому не подобаються німецькі лікарі. Ці люди вирішили, що Німеччина не для них, і вони поїхали в іншу країну, або вони повернулися додому. Це нормально. Це абсолютно нормальний процес, коли люди не проходять період адаптації. У мене було таке цікаве порівняння, була колись в Хорнбаху, да, в мене я люблю орхідеї. Їх там в мене було, не знаю, штук 13. І от, знаєте, квіточка так пускає, і вони засихають, оці бутончики. І я пішла, кажу: слухайте, скажіть, будь ласка, що зі мною не так, крім того, що я блондинка, що робиться? А вона каже: ви знаєте, оці бутони – це ж вагітність. Деякі люди народжують дітей, а в деяких іде, скажімо, відторження плоду і квітка вмирає. Тому от таке порівняння можна сказати, хтось лишився в Німеччині, скажімо так, дитина народилась, а хтось не витримав цієї вагітності і її немає. Ви вирішили поїхати в Україну або ще раз в іншу країну. Це круто, оскільки це ваше рішення і ви його прийняли. Ви відповідаєте за себе. Хтось зараз хоче їхати, каже, дитині треба закінчувати школу. І от я собі вирішила, що дитина не буде тут тягнути школу, там тягнути, поїдемо додому. Будь ласка, коли ви приймаєте це рішення, у вас вже стає спокій. І це дуже добре. Багато з вас ще мають прийняти рішення. Ті, хто лишився, має підставу, до 25-го року вже продлили дозвіл і є віза. Ви знаєте, що зараз прийняли новий закон, якщо ви проживете в Німеччині 5 років, ви можете подавати на громадянство, або 3 роки, якщо ви вивчите мову і займаєтесь волонтерством, займаєтесь якоюсь там громадською діяльністю. Тобто до 25-го року, якщо три крапки, думайте самі. Наступна цікава річ – це трансформація, яка відбулася в нашій поведінці і в думках. Минулого року був квиток за 9 євро. Ви пам'ятаєте, що українцям не треба було ходити до школи, вивчати мову влітку, да, ще не було тих курсів, і тому можна було подорожувати. Українці побачили за 3 місяці більше, ніж німці за все життя, подорожуючи по Німеччині. Потім прийшов квиток 49, пам'ятаєте, це обурення. Боже, що робити? Це ж так дорого, в мене немає грошей. І всі якісь такі нюанси, але все зараз нормально. Ми почали звикати до німецьких законів. Наступне, що є цікавим, це зараз ніхто не приходить вже в лікарню і не каже, а дайте мені перекладача. Українці зрозуміли, що в Німеччині Передбачається законом і лікарською етикою мати перекладача для українців. Тобто всі зараз без обурення сприймають факт, що потрібно піти з перекладачем. От так чи ні? Скажіть, будь ласка, напишіть під відео, які речі ви вже нормально сприймаєте. Ну, то, що німецька медицина в нас по-іншому. До речі, зараз, наприклад, в лікарнях в нас Maskenpflicht beim Personal з 13 числа. Ви в Хайдельберзі зайдете в лікарню, побачите, що весь персонал ходить в масках. Потім вчора я була на концерті, дівчинка, яка, значить, ці офіціанти, да, вони ходили також в масках. Тому якась така нова тенденція йде, незрозуміла. Наступна трансформація, це я так просто згадала, да, про лікарню. Трансформація наступна, яка відбувається, це я бачу по темам консультацій. Ви знаєте, що я проводжу консультації психологічні, даю психологічну підтримку, проводжу консультації таро і проводжу консультації по інтеграції. І якщо перші консультації були це психологічна підтримка, зараз масово йдуть консультації по профорієнтації, про навчання мови. Наприклад, хтось там боїться мову вивчати або є блоки. Інший варіант B1 у вас є, чи вчити B2, як працювати, які є можливості для тих, хто, наприклад, був бухгалтером, перевчитися. Тобто всі ці теми ми розбираємо з вами за півгодини консультації, можна розібрати абсолютно все. Я проводжу ці консультації онлайн, і дівчата пишуть мені відгуки, кидаю їх в Фенікс. Дуже цікаво читати, наскільки люди хтять працювати, хтять вчитися, хтять щось робити. І я щаслива, що ви мені довіряєте і отримуєте справді те, що вам потрібно, оскільки людина має бажання, але ми, скажімо, робимо таку огранку, да, коли ви скажете, а, добре, давайте. Також я хочу ще раз подякувати своїм дівчатам у Феніксі, які один одного підтримують. І мої клієнти вчора, наприклад, дівчинка мені закинула PDF від SAP. Вони пропонують курси для бухгалтерів. Я це закинула в групу, тому кому потрібно, можете зайти, подивитися. Ми підтримуємо один одного такою інформативною, крутою штукою. Наступна цікава річ, яка відбулася, це відносини з людьми. Багато з вас розлучилися, багато мають нового партнера. І Такі зміни, які відбулися, майже кожна друга, хто звертається до мене за порадою, каже: ви знаєте, я б ніколи не наважилася це зробити. У мене не було фінансової, скажімо, якоїсь там забезпечення. Да? Я була залежна від чоловіка, бо він був аб'юзером. А зараз, знаходячись на відстані, я можу подивитися на ці відносини і сказати йому ні. І це настільки чудово, що ви використовуєте шанс для розвитку. Багато дівчат зараз використовують можливість отримувати курси онлайн, психологічна освіта, езотеричний розвиток, хтось займається астрологією, нумерологією, тарологією. Люди планують своє внутрішнє зростання чи свій внутрішній зріст, оскільки багато українців дозволили собі жити. От мені ця фраза, я її собі записала, коли думала про те, як записати відео. Минулого року багато з нас не дозволяли собі жити. Ми думали ми були в такому шоці, і зараз прийшов період адаптації, і люди дозволяють собі жити. Вони відсікають тих, хто приносить негатив, вони відсікають аб'юзерів, і вони, можливо, пускають коріння в Німеччині, оскільки хтось хоче залишитися, хтось хоче повернутися. Кожен має право вирішувати за себе. Ви хочете повернутися додому, ви повернетеся. Хтось хоче залишитися, каже, у мене домівки там немає, я хочу тут бути. Ви маєте право бути в тому просторі психологічному, фізичному, де вам подобається. І якщо ви бажаєте, ви зможете. Консультації, які я проводила, знов-таки, робота. Багато людей, можливо, з 10 8 має вже або міні-джоб, або каже, в мене, наприклад, чоловік працює, він працював під час за кордоном, війна почалась, я приїхала до нього. Є багато людей, які займаються. Хтось відкриває свою справу, хтось веде блог. Люди настільки позитивні і ресурсні, і поки час минув, ми оговтались, перший рік зараз в цьому році, от справді дозволяють собі жити. Мені подобається, що відбулося з волонтерами. Половина перегоріла, а половина також дозволила собі жити і не відповідати 24 години на добу на дзвінки, на повідомлення. Я, наприклад, як волонтер, як людина, яка веде канал, я також пройшла цю трансформацію, можу сказати за себе, навчилася брати собі час, не працювати по вихідним, наприклад, не відповідати на питання і сказати «я відпочиваю». Раніше я просто 24 години на добу відповідала на ваші питання. <laughs> Вчора була цікава ситуація, я була на концерті з подругою ввечері і дивлюся, в WhatsApp хтось позвонив, а потім людина написала, значить, «Лена, я твоє відео смотрел про Ausbildung, що скажеш?»
<laughs> Знаєте, у мене така реакція була: 21 година, п'ятниця, тут кава бенд Бон Джові співає Always. Я така вся щаслива, і мені цей хлопець пише, що скажеш. Ну, я йому сказала, скажімо, там, він мені написав ясно, я думаю, він зрозумів. От такі цікаві речі відбуваються. Трансформація, яка відбувається в кожній родині, в кожній людині, веде до позитивних змін. Трансформація відбувається в Німеччині, тому події, які впливають на нас зовні, ми не можемо часто змінити на політичному рівні, на взагалі рівні всієї планети. Що ми можемо змінити, це себе в першу чергу. Якщо кожен почне змінювати себе, то навколо нас зміниться простір. Тому я хочу вам побажати, коли ви підводите підсумки 23-го року, запаліть собі свічку, подумайте про те, які трансформації відбулися з вами. Якщо є бажання, приєднуйтесь до мене, я буду проводити такий маленький курс 12 цих ночей. Ми будемо розбирати кожен місяць. Якщо цікавить, пишіть в приват, щоб можна було пропрацювати кожен місяць. Думайте про те, що всі зміни приносять тільки позитив, оскільки ви стаєте сильнішою. Людина, яка живе у статиці, вона не змінюється, оскільки навколо нас події ведуть до внутрішнього росту. Ви виросли 100% за цей рік. Пишіть, будь ласка, під відео, пишіть для себе, де ви виросли, в яких сферах. Це робота, це фінанси, це, можливо, ваша самооцінка чи повага до себе, повага до людей. Як ви класно змінилися. І ми підемо разом в 24-й рік. Так, це буде не дуже все і просто, але ми настільки сильні, ми настільки ресурсні і настільки позитивні люди, що я впевнена, будь-яка подія, яка відбудеться, ми зустрінемо з гідністю і ми будемо сподіватися, що війна закінчиться, тоді вже абсолютно буде нова енергія, новий настрій. Але поки цього не відбулося, ми саме створюємо позитив навколо себе. Як завжди, буду рада вас бачити в наступному відео. На все добре!